Мілені 16. Фотографує вона вже другий рік, і це другий за рахунком досвід участі в подібних фотовиставках. Дівчина каже, бере участь, аби спробувати свої сили. Позаду неї її авторське фото, яке тепер прикрашає фоє обласної держадміністрації.
Як бачимо, світлина досить динамічна. Це були старти надій. Молоді спортсменки брали участь, і я вирішила зупинити так момент трошечки, щоб люди змогли побачити цю красу.
Фотовиставка «Молоді обличчя Закарпаття» приурочена до Дня Конституції. Організатори відзначають, прагнуть показати різну молодь, активну і не дуже. Та всі світлини свідчать, молоді люди розвиваються різносторонньо. До розгляду на участь у фотовиставці кожен охочий міг подати 3 роботи. Таких виявилось 29.
Членів журі у нас було троє – це Сергій Попов, Денис Миколайович Ман і Алла Хаятова. Справа в тому, що визначали журі насправді кожен окремо фотографії і кожен окремо визначав переможців. Якщо друге, третє місце у нас майже думки співпали, то з першим місцем у нас було три різні фотографії. І вибрати було дуже важко, тому ми так ходили трошки по адміністрації, питалися думку людей. На основі того ми і визначили перше місце.
Перше місце зайняла світлина фотографа Валентина Кузана. Зі слів фотографа, це репортажна світлина, зроблена на фестивалі «Довжанська фіра». Фото раніше ніде не публікувалось. Такий своєрідний дебют став успішним.
Фестиваль присвячений тематиці коней і людьми, які з ними працюють. І це буквально кілька тижнів тому відбулося. Зовсім свіжа фотографія, яка ще ніде не публікувалася. І на ній зображений хлопець і в протилежному кутку кадру контрабас на фоні паркану і гір.
Друге місце зайняла робота фотографа Павла Чижмаря. Третє присудили аматору, закарпатському військовому Сергію Братасюку зі світлиною, зробленою в зоні АТО. Всі фотографії, представлені на конкурс, розміщені у фоє Закарпатської ОДА. Ознайомитись із молодими обличчями можна буде протягом 2 тижнів.